Людство здавна має сім уславлених пам'яток історії та культури, відомих нам із дитинства. Свої сім чудес має тепер і Україна. А чи має свої чудеса наш Кам'янсько-Дніпровський район? Історія та природа території, на якій він розташований, багатогранна та різноманітна. Тому було вирішено визначити сім чудес Кам'янсько-Дніпровського району. Для цього в районних газетах «Новини дня» та «Знам'я труда» було надруковано лист звернення до мешканців та проведено анкетування. За його підсумками до складу визначних місць району були включені 19 історичних, археологічних та природних пам'яток. За результатами опитування було визначено 7 чудес Кам'янсько-Дніпровського району: Курган Солоха, Мамай-гора, Кам'янське городище та Скіфський вал, храм Різдва Пресвятої Богородиці, Кам'янсько-Дніпровський державний історико-археологічний музей, Парк Перемоги та заказник місцевого значення Півострів. Курган Солоха – одна з найбагатших скіфських царських могил IV століття до нашої ери. Солоха – центральний курган могильника, який був цілим скіфським некрополем, що складався із 75 насипів. Солоха – один з найкрупніших курганів Північного Причорномор'я. Висота складає 18 метрів. Курган досліджувався відомим археологом Миколою Веселовським. Під час розкопок був знайдений шедевр золотарського мистецтва «Золотий гребінь». Мамай-гора – найбільший у Причорномор'ї могильник, де зосереджені пам'ятки від епохи неоліту до періоду середньовіччя. Це один із найбільших скіфських некрополів у Східній Європі. Найкраще на Мамай-горі представлені передскіфська та скіфська епохи. Також тут були знайдені сарматські поховання, половецькі, ногайські та інші. Мамай-гора може розповісти всю історію наших степів від V тисячоліття до нашої ери до XVI століття нашої ери. Кам'янське городище – скіфське укріплене поселення, столиця царства Атея. З боку степу поселення захищалось земляним валом, що частково зберігся до теперішнього часу і отримав назву Скіфський вал. Городище знаходиться на території сучасного міста Кам'янка-Дніпровська, частково під водами Каховського водосховища. Розкопки городища було розпочато ще в 1900 році місцевим учителем Дем'яном Сердюковим, а в 30-х та 40-х роках ХХ століття продовжено відомим археологом Борисом Граковим.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці – найдавніша архітектурна споруда в місті Кам'янка-Дніпровська. Її будівництво датується 80-ми роками XIX століття. Споруда пережила всі катаклізми ХХ століття. У 30-х роках під час боротьби з релігією з дзвіниці було знято дзвони, хоча для цього довелося зруйнувати частину будівлі. В роки Другої світової війни у дзвіницю влучив снаряд і повністю зруйнував її. Відбудувати її не вдалося, і поруч було споруджено тимчасову дерев'яну дзвіницю, яка проіснувала до недавнього часу. Зараз збудовано нову кам'яну дзвіницю, що знаходиться поруч із церквою. Кам'янсько-Дніпровський державний історико-археологічний музей було відкрито для відвідувачів у листопаді 1963 року. Директором його став засновник музею Інокентій Петрович Грязнов, почесний громадянин міста Кам'янка-Дніпровська. Сьогодні в музеї 5 залів, де у виставлених експонатах відображена історія району від найдавніших часів до наших днів. Експозиція насичена археологічним матеріалом. Парк Перемоги закладено в 1967 році. Через 5 років відкрито алею героїв, що включає в себе гранітний камінь з написом «Алея героїв-земляків», 8 дворівневих стел із барельєфними зображеннями бюстів героїв-земляків та даними про них. Окрім того, у парку є пам'ятник мешканцям району, які загинули на фронтах Другої світової війни. Автор цих пам'ятників – місцевий скульптор Олександр Савченко, почесний громадянин міста. Також у парку розташований пам'ятник 10 тисячам воїнів, які загинули, звільняючи район від нацистської влади. Улюблене місце відпочинку мешканців районного центру – заказник місцевого значення Півострів. Зараз він облаштовується, на його території створюються зручності для повноцінного цивілізованого відпочинку. Півострів простирається на 19 кілометрів всередину Каховського водосховища з північно-східного боку міста. У деревостої півострова переважають дуб, тополі, верба, у трав'яному покрові – злакові. Таким чином, Кам'янсько-Дніпровський район має значну кількість об'єктів, гідних уваги не тільки мешканців району, але й туристів з усієї України чи навіть світу. Тож об'єднаймо зусилля задля збереження історичної спадщини. Наш район заслуговує, щоб про нього знали мільйони.